Слава Україні! Героям слава! І вірш так називається. Ти будеш завжди, Україно, жити, бо є у тебе мужні, вільні діти, що народились разом із тобою і йдуть на бій з московською ордою за твою правду, силу і свободу, за гідність, мудрість древнього народу, за Русь, що брала з Києва початок.
Записуйся, все, виставте в Фейсбуці вона там.
Такі вони стоять на чатах. Повзуче лихо землю роздирає, дітей твоїх найкращих забирає, кого на небі, а кому в'язниці. Так демон править у Москві столиці, щоб ми злякались, щоб ми зігнулись, як верба схилились, кремлівській банді в ноги поклонились, та так не вийшло. Честі тим немає, хто на чуже бездушно зазіхає, хто зброєю новітньою кичиться, є центром зла у світі їх столиця, і проти нього виступають всюди, на всій планеті небайдужі люди, вони в руках тримають наші стяги і до тебе висловлюють повагу. Твоя земля, Україна, народила надію сильну і дала їй крила, красу твою і гордість, і терпіння, і непереможне родове коріння. В її очах завжди добро іскриться, та її воля й дух неначе криця, бо не зламалась, бореться без зброї, то голодом, то словом, то любов'ю. Своє життя тобі дарує нене, рятуй його, бо це твоє знамено, яке стоїть на путінській руїні в руках надії. Слава Україні!
Героям слава!